Всім великий привіт! Сьогодні в нас порожнячки, відгуки на використане. І ви знаєте, так осягнула оком баночки, думаю, боротьба з консюмеризмом працює, адже оце надмірне скуповування, складування всього вдома закінчується, тому що баночок однозначно менше, а це означає, що відео буде максимально лаконічним, але, я думаю, не менш інформативним. Сподіваюсь на це. Давайте розпочнемо з того, що я побутове використала вперше, і мені сподобалось, і однозначно рекомендація від мене, від мене – це Nivea Pure. Такий універсальний гель для прибирання я використовую для миття унітазу на заміну доместосу. І що вже круто в моєму випадку, хто мене давно дивиться, знає, будинок у нас досить старий, труби в будинку не змінювались, в квартирі ми замінили сантехніку, але водичка піднімається з іржею, з нальотом, і особливо на білому унітазі така проявляється смужка ржава. Так от доместос мене ніколи з нею не порається, я завжди додаю щось додаткове, а ось тут Нео, абсолютно з ним все вимивалося, все чистилось, сподіваюсь, не лише наліт, а ще якісь мікроби. Тому однозначно перемога <laughs> в цьому плані за Нео. Доместос, можливо, буду купувати, хоча він однозначно більш розбрендований, розрекламований, там ціна буде вища. Тому ось так дивовижним чином з'ясувала, що можеш і не лише прибрати те, що там, знаєте, десь невидиме оку мікроби, а ще щось те, що ти бачиш, і воно тобі заважає. Сілан, дівчатка, тут довго зупинятись не будемо, беру різні, мені головне, щоб там або акція, або аромат, але скільки сіланів я не беру, вони мені всі подобаються, нема такого, що, можливо, я там, знаєте, не вподобала щось по віддушкам. Давайте в порівнянні ось таких два гелі. І відразу Palmolive мені дуже висушив шкіру, і аромат тут такий специфічний, можливо, не для кожного. Орхідея з молочком, вона дуже насичена, дуже відчутна, дуже така тягуча, шлейфова. Влітку особливо, що використовувала, було важкувато з ним. Ну і шкіра відразу помічається ефект в порівнянні. От Nivea, теж десь вам казала в попередніх, просто завдяки Nivea я не додаю ні молочко, ні гелі, ні крема. Шкіра стала така красива, така гладенька, така шовковиста, така приємна. Просто завдяки Nivea. Тому в мене зараз якась хвиля Nivea, я взяла інший, і теж мені подобається. Цей аромат теж на літо був класний, тому що ця зірочка тут, да, Starfruit, вона така якась і солоденька, і кисленька. Взагалі клас, тому от для себе відкрила по-новому, можна сказати. Давайте ще два засоби в порівнянні, і теж одного сварю, іншого ні. <laughs> Мильця. Антибактеріальне своя лінія, до речі, візуально воно дуже схоже на Safeguard. Бачите, оцей щит, який прям такий брендовий для Safeguard, вони тут, мабуть, теж використали. Ну, типу щит від бактерій і всього подібного. Настільки надзвичайно висушив мені шкіру рук, це просто жах, дівчата. Були мікротріщини, було таке, що аж і кровило, і щось потрапляє, пече. Дуже довго відновлювала і, мені здається, зіпсувала шкіру.
Це мильце краще, однозначно, воно не суперякісне, але набагато приємніше, комфортніше, помити ручки, що ще треба. Можливо, там не бореться з мікробами, як це мильце, але мені більше однозначно підійшов цей формат. Тут манго та ананас, воно таке м, трішки мутненько прозоре, гелеве мильце, приємне, аромат сподобався, миє добре, можливо, трішки поганенько змивається, тому що така плівка залишається. Але порівнюючи, мені, от бачите, антибактеріальні виявились трішки м, за, за такі агресивні. Так, далі стандартне трішки швиденько, те, що точно у всіх бувало. Гарньєр, міцелярна водичка з трояндовою водою. Троянду я в косметиці, завжди вам кажу, не дуже полюбляю, коли вона така насичена, особливо ця болгарська троянда. Тут вона така дуже невагома, тому навіть якщо переживаєте, хвилюєтесь, не думайте про це, тому що вона тут така е, ледь помітна, хороша. Ну і сама водичка е, все завжди прибирає, мені особисто нічого не подразнює, не е, спричиняє якихось дискомфортів, тому беру частенько. Так само Рексона. Різні формати, вони бувають оці смужечки і блакитні, і рожевенькі, і ось там зелені. Я беру чорне-біле зазвичай, мені здається, дійсно працює. Ну і мені важливо, щоб аромат не дуже перебував сам парфум. Тому беру різні. Такий кремчик покажу вам, це Farmstay. Лимонний інтенсивний, зволожуючий, мав бути інтенсивний для ніжок, для мене слабкуватий. Отак візуально теж все дуже круто, на упакування вони не пошкодили, не пошкодували, вибачаюсь, ресурсів, але сам кремчик слабкуватий. Якщо у вас ніжки в нормальному стані, там просто зволожити, додати якоїсь пружності можливо, але якщо вже якісь там або тріщинки, або лущення, ну те, що зазвичай ніжки там можуть проявити, то для мене слабкуватий кремчик. Напишіть, як вам. Взагалі Farmstay в цьому плані я і для рук пробувала, і для ніжок чомусь мені ні. От на обличчя мені більше заходить Farmstay. Так, ще одна цікава ситуація з зубною пастою. <laughs> Теж десь трішки вам про неї казала. Мені взагалі порадили її в аптеці. Health House абсолютно незнайома була. Бачите, наскільки фарба відлущилась, можливо, це теж про якість говорить. І в мене відпав ковпачок, десь уже за пральною машиною діставати, дівчата, не буду, пробачайте. Порадив фармацевт. У мене перше враження було, ну ніяка паста. Але ви знаєте, пройшов місяць-півтора, по факту ж я дивлюсь в дзеркало і бачу білі зуби. Потім я завжди дивлюсь, наскільки в мене вона працює в плані ясен, зубного каменя, подиху. Та ніби все гаразд, але от чи ми так звикли, оце стереотипне бачення особисто в мене, коли зубна паста, вона має гарно пінитись, має гарно так м'ятою перцевою віддавати, е, має бути все отак, знаєте, по пунктах. Тут цього немає. От вона настільки якась нейтральна, от хочеться сказати ніяка. Вона взагалі не трималась на зубній щітці, тобто якась така консистенція, що постійно вона падала просто в раковину, вона навіть не цеплялася <laughs> за ці щетинки. Звісно, це, знаєте, таке марне витрачання пасти.
Але, ну, по факту, ніби все гаразд з зубами, але нема цього відчуття. Я почистила гарно зубки. От немає. Те, що буває від навіть просто банальних мас-маркетовських так, якихось варіантів. Але при цьому зуби ніби в гарному стані. Ось так. Ну, можливо, вона через те і в аптеці продавалась, тому що там і потрібні такі засоби, які, ну, такі більш-менш нейтральні, так? Так, натурела, дівчатка, десь теж ще загубився вологий туалетний папір з екстрактом ромашки. Дуже мені подобається, круто просочені, вони невеликого розміру, можна взяти декілька на всяк випадок, якщо там потреба є. Такі формати взагалі круті, коли ви десь кудись їдете в дорогу. Прекрасно. Це як навіть ті самі вологі серветки для інтимної гігієни. Все дуже круто, класно. Звісно, там потреби у всіх різні, але мені дуже сподобалось. Однозначно додаю тепер <laughs> до своїх покупочок. Так, ще, дівчатка, ну давайте ногіток. Це теж те, що стандартно багато людей використовували, бачили, подобаються різні. Я часто беру саме яскраві кольори. Ногіток найкраще в цьому плані порається, тому що є такі, е, взагалі не, не можуть розчинити верхній <laughs> прошарок лаку, і я там просто, ну, страждаю. А з ногітком він то змиє все, але він при цьому дуже-дуже шкодить е, нігтьовій пластинці. Буває таке, що навіть вона як облазить починає, лущитися, так ніби такі якісь теж негативні побічки. Але в цілому працює круто, тому я їй це пробачаю, цій рідині. Так, наступний засіб, дівчатка, кремчик для обличчя. Теж в мене був шортс на каналі, можете зайти переглянути там більш детально і склад. І штучним інтелектом ми теж подивились, наскільки там воно все безпечно, небезпечно. Це About, нічний крем-гель. Він дійсно був просто прозорий, гелевий, і я його використовувала влітку на ніч. Ем, в цілому непогано. Мені подобалось, коли спека, він так непогано шкіру зволожив, і до ранку ти комфортно себе відчуваєш. Нема цього відчуття якоїсь маски, коли буває жирний якийсь крем, так? Або цього жирного млинця на все обличчя, забитості обличчя, ні. Але ж, звісно, ну, я людина, власниця вже там тридцять п'ять плюс шкіри, мені треба щось більш дієве, більш інтенсивне, те, що зсередини буде допомагати шкірі виглядати гарно, зберігатись у гарному стані. Тому так, на спеку так, але, звісно, я не бачила е, якихось красивих ефектів, так, можливо, там прибирання чогось або стримування якихось факторів. Ну, на літо було непогано, його навіть і вдень можна використати, я думаю, нічого страшного не станеться. Ем, чи буду брати ще? Ну, можливо, літній формат колись повторю, але так хочеться вже додати чогось такого, знаєте, проти зморшок, <laughs> щось такого, що зсередини зробить шкіру сяючою, красивою і щось подібне. Так, ну і закінчився аромат. Ось так, бачите, дівчатка, сьогодні ми оперативно, як і обіцяла, і аромат закінчився дійсно дуже-дуже швидко. Це Монталь, Париж, Соль де Капрі.
Здається, перекладається «Сонце Капрі». Закінчився швидко, хто мене дивився, я влітку лише його придбала. Це була моя така перша саме Монталь баночка від Єва. Знаю, до сих пір багато дівчаток сперечаються, де оригінальні, де не оригінальні. Це вже буде на розсуд кожного. Я брала різні формати і замовляю дівчаток під замовлення. І ось, бачите, спробувала таке щось замовити більш серйозне. Ну, тому що ціна інколи, звісно, кусається, і ти думаєш, чи ти дійсно платиш правильно кошти і в правильне місце. Закінчився аромат дуже швидко, п'ятдесят мілілітрів. Це вперше в мене так в житті. І це не через те, що він мені прям дуже сподобався. Не знаю, чому так сталося, тому що аромати навіть простішого, так скажемо, сегменту у мене довше у використанні. Сам аромат, він цікавий саме тим, що він нестандартний цитрус. Тобто я теж раніше таке біле, знаєте, квіточки біленькі, квітково, цитрусове, щось таке компотикове. Тут є додавання мускуса і спецій. І саме оця цитринка тут уже така стає цікавіша. Вона не така банальна, як може здатися, так? Тому що цитрус, він такий всім знайомий, що там ще очікувати. Е, чи чула я його дуже, чи він шлейфив? Ну ні, абсолютно ні. Можливо, через те я його так уже, знаєте, щедро поливала на себе, використовувала ось такі дозатори в сумочку, і мамі такі подарувала, і собі такі постійно набирала, і просто не шкодуючи, могла буквально за один день використати тут скільки, я навіть не знаю, п'ять-десять, скільки там. <laughs> Чи робили компліменти? Теж ні. На мамі теж намагалась послухати. Поки він був свіжий, так я його чую. Потім, звісно, він теж десь дівався, але зараз таке може статися і з більш дорогим сегментом, тому я на це вже так реагую, знаєте, це дуже індивідуально. Е, ну, щоб прям надихнув мене на нову покупку, чи захотілося мені знайомитись більше з Монталь, тому що чула різні відгуки саме на Монталі, що вони не для всіх. Ну, теж ні. Я його запам'ятаю, саме як небанальний цитрус. Це квіточки, це грейпфрут, це щось таке, бачите, з перчинкою, це щось таке спецієве, але при цьому приємне. І що круто, він на дуже такі високі температури влітку підійде, тому що не хочеться всіх і себе задушити ароматами, коли тридцять п'ять плюс. Так от він такий в цьому плані нормально буде переноситись, я впевнена, і вами, і вашими оточуючими. Е, про якість, не знаю, на розсуд уже <laughs> тих, хто це все продає. Я перевіряла бач-коди, ніби все гаразд, упакування, там були теж і мішечки, все було гаразд. В плані того, щоб прям мене аромат, знаєте, так, закохав у себе. Ну ні, але використала. Якби теж був дуже поганий, то, звісно, не було такого ефекту. До речі, це упакування теж воно таке цікавеньке, воно могло трішки тут злазити, але я потім піджала, воно все металеве, в принципі, тримається, як бачите, тому що було таке, що відлітало, навіть коли ми розбирали його на каналі, можете знайти відео, де я його купувала, то переживала, хвилювалася, що воно десь буде не триматися. Ось такий у мене відгук на Монталь. Напишіть, як вам, якщо ви використовували, чи вам сподобалось, і взагалі, Оп, о, перепрошую, і чи взагалі ви купуєте це все в інтернеті, чи ви йдете в спеціалізовані магазинчики, чи не боїтеся потрапити на шахраїв? <laughs> Цікаво, напишіть, тому що скільки читаю, дівчатка, от скільки людей, скільки думок. А так як у нас у всіх зараз стан такий нервово напружений, то інколи люди не підбирають слова і просто сваряться в коментарях. Ой, хтось каже, та все нормально на таких сайтах, як Брокард, Єва, потім де ще там Парфумс, а хтось каже, що там підробки, кому як пощастило. Тому я за те, що треба, мабуть, поекспериментувати, знайти свого продавця, перевірити на собі. І навіть інколи радити не варто, тому що ти не знаєш, як пощастить людині далі <laughs> з цим всім, і ти ще будеш відповідальний за це. Тому, мабуть, це вже на розсуд кожного. Але обов'язково напишіть, де як ви купуєте парфуми, і чи ви задоволені сервісом, якістю і оригінальністю. Буду вдячна. Все, всім па-па, гарного дня і до нових відео!